У кінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у ЗМІ з'явилася інформація, що Україна запросить військову допомогу у Південної Кореї. Високопосадовці цієї країни вже розглядають варіанти мілітарної допомоги нашій державі. Тож у цьому відео ми розкажемо, чим озброєна одна з найбільш технологічно розвинених країн Східної Азії і що з цього озброєння може отримати Україна. Обов'язково додивіться це відео до кінця, де ми розкажемо про найпотужніший неядерний балістичний ракетний комплекс у світі виробництва Південної Кореї. Починаємо. Основним бойовим танком Південної Кореї є танк К один, який є варіантом американського танку М один Abrams, пристосований до корейських умов експлуатації. Цей танк розроблений у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, а його серійне виробництво здійснювалося до дві тисячі десятого року, допоки не було розроблено та запущено у виробництво нове покоління сучасних південнокорейських танків К два «Чорна пантера». Новітній танк озброєний стодвадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою Л п'ятдесят п'ять і має систему управління вогнем, яка за допомогою тепловізійного прицілу здатна відстежувати цілі на відстані до майже десяти кілометрів. Південна Корея має близько трьохсот новітніх танків К два «Чорна пантера», якими надалі хоче замінити всі танки К один. На озброєнні Південної Кореї перебувають два варіанти бойових машин піхоти – К двісті і К двадцять один. Б М П К двісті створена на базі американської Б М П А І Ф В. Серійний випуск цих гусеничних машин продовжувався до дві тисячі шостого року. На базі цієї машини створено понад два десятки модифікацій. Усього їх було випущено дві тисячі триста вісімдесят три одиниці. Бойова машина піхоти К двадцять один є більш новою та сучасною Б М П. Вона була створена з метою заміни бойових машин піхоти К двісті. За рівнем функціоналу та ефективності цю машину можна порівняти з американською Б М П Бредлі. Вона озброєна гарматою калібру сорок міліметрів і може атакувати повітряні цілі. Ще однією особливістю К двадцять один є те, що вона може долати водні перешкоди завдяки двом надувним повітряним подушкам, розташованим уздовж бортів. К двадцять один почала надходити на озброєння армії Південної Кореї з дві тисячі одинадцятого року. Загалом планується прийняти на озброєння чотириста п'ятдесят одиниць нових Б М П К двадцять один. На базі Б М П К двадцять один також створено легкий танк К двадцять один сто п'ять шляхом встановлення на шасі Б М П нової бельгійської башти Ц Т Ц В сто п'ять H П. Це дозволило бойовій машині вести вогонь потужними боєприпасами сто п'ятого калібру і вести бойові дії проти добре броньованої техніки.
Як основні БТРи, південнокорейська армія використовує сімейство колісних бронетранспортерів «Білий тигр». Ці машини також мають дві моделі – К вісімсот шість з колісною базою шість на шість і К вісімсот вісім з колісною базою вісім на вісім. Броньовики К вісімсот вісім також мають більший корпус та посилене бронювання. Обидва бронетранспортери були створені для підвищення мобільності та ударної потужності в порівнянні з гусеничними машинами К двадцять один. А у дві тисячі двадцять третьому році південнокорейська оборонна компанія Hyundai Rotem представила нову бойову колісну машину N W A V з колісною базою вісім на вісім, яка була створена на основі бронетранспортера К вісімсот вісім. Нове покоління південнокорейських бронетранспортерів мають на меті виробляти у Польщі. Головною артилерійською установкою південнокорейського війська є САУ К дев'ять Thunder. Це самохідна гусенична гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, побудована за баштовою схемою. За своїми технічними і бойовими характеристиками САУ К дев'ять Thunder схожа на польські самохідні артустановки А H S Krab, які побудовані на шасі К дев'ять Thunder і які вже використовують Зе Ес У. Гаубиця К дев'ять Thunder також стоїть на озброєнні Фінляндії, Естонії, Норвегії, Австралії та Індії. Реактивна артилерія Південної Кореї представлена реактивною системою залпового вогню К двісті тридцять дев'ять Chunmoo, яка є своєрідним аналогом американських М сто сорок два HIMARS і М двісті сімдесят М Л Р С. Фактично, південнокорейська Chunmoo об'єднала у собі дві американські установки, оскільки на колісному шасі, як у HIMARS, було встановлено дванадцять пакетів з ракетами, як у М Л Р С. Реактивна установка Chunmoo була розроблена у дві тисячі тринадцятому році для заміни застарілої корейської Р С З В К сто тридцять шість Kooryong, яка була розроблена і прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Сьогодні на озброєнні Південної Кореї все ще перебуває Р С З В К сто тридцять шість Kooryong, а точніше їх модифіковані версії К сто тридцять шість А один. Фактично, ця реактивна система залпового вогню є південнокорейською версією радянської Р С З В Б М двадцять один «Град». Також на озброєнні корейського війська знаходиться стодвадцятиміліметрова самохідна мінометна система Skyfall, побудована на шасі гусеничного бронетранспортера К двісті А один Кіфв. Самохідні міномети є новою та сучасною зброєю Південної Кореї, розробка якої завершилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а серійне виробництво було розпочато у дві тисячі двадцятому році. Південна Корея має достатньо велику лінійку власних протиповітряних засобів і установок. Однією з таких є самохідна зенітна установка К М сто шістдесят сім А три «Vulcan». Ця установка оснащена американським швидкострільним шестиствольним кулеметом «Vulcan» калібру двадцять міліметрів. Це легендарні авіаційні кулемети, темп стрільби яких складає три тисячі пострілів на хвилину. Такі зенітні установки існують як у самохідному гусеничному варіанті, так і у вигляді причіпних колісних зенітних комплексів. Ще одна південнокорейська зенітна установка має назву K тридцять Biho, що в перекладі означає «летючий тигр». Це передовий тридцятиміліметровий зенітно-гарматний комплекс зі спареними гарматами. Циклічна швидкострільність однієї гармати становить шістсот пострілів на хвилину. За своїми технічними характеристиками ці комплекси нагадують німецькі установки «Гепард». Станом на дві тисячі двадцять другий рік Південна Корея мала на озброєнні сто шістдесят сім систем K тридцять Biho. А це корейський З Р К «Пегас» або «Chun Ma», який є комплексом ближнього радіуса дії і призначений для протиповітряної оборони механізованих підрозділів від атак літаків, гелікоптерів, крилатих ракет та дронів. З Р К «Пегас» має вісім твердопаливних ракет з максимальною дальністю ураження до десяти кілометрів. Програмне забезпечення дозволяє інтегрувати комплекс «Пегас» у будь-яку систему П П О. Chun Ma є аналогом французького зенітно-ракетного комплексу «Кроталь ен же». Для ураження цілей на більш дальніх відстанях Південна Корея має зенітну систему К М САМ. Це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, призначений для ураження повітряних цілей. Існує два покоління систем К М САМ – Чеонгунг один і Чеонгунг два, які відрізняються висотою ураження цілей ракетами П П О. Початкова версія З Р К К М САМ здатна збивати цілі на висоті до п'ятнадцяти кілометрів, а модернізована версія – на висоті до двадцяти кілометрів. Максимальна дальність ураження цілей в обох комплексів однакова – до сорока кілометрів. На озброєнні повітряних сил Південної Кореї перебувають американські літаки еф п'ятнадцять і еф шістнадцять, а також більш сучасні винищувачі американського виробництва еф тридцять п'ять. Крім того, корейські військово-повітряні сили мають на озброєнні повітряні машини власного виробництва, а саме легкі винищувачі Фа п'ятдесят. Основними ударними гелікоптерами на озброєнні Південної Кореї є американські вертольоти А Аш один «Кобра». Проте країна перебуває в процесі їх заміни на багатофункціональні гелікоптери Аш сто п'ятдесят п'ять з ударними функціями від компанії Airbus. Також Південна Корея має цілу лінійку балістичних ракет власного виробництва. Створення цієї лінійки почалося з ракети Hyunmoo один у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Вага цієї ракети п'ять тонн, а маса бойової частини п'ятсот кілограмів. Максимальна дальність ураження цілі сто вісімдесят кілометрів. У рух ракета приводиться двоступеневим твердопаливним ракетним двигуном. Ракета Hyunmoo два А – це друга балістична південнокорейська ракета серії, яка випущена у дві тисячі першому році.
І має збільшений радіус дії у порівнянні з Хюнмо один, а саме триста кілометрів. Також існують модернізовані версії ракети Хюнмо два А, а саме Хюнмо два Б і Хюнмо два С. Модернізація Б має дальність польоту у п'ятсот кілометрів і вагу бойової частини у тисячу кілограмів, а модернізація С має дальність польоту у вісімсот кілометрів і бойову частину у п'ятсот кілограмів. Ракета Хюнмо три за своїми характеристиками схожа на американський Томагавк. Ця ракета має дальність польоту у тисячу кілометрів. Така дальність польоту дозволяє вразити будь-яку частину Північної Кореї, а також дістати до деяких частин Китаю і Токіо. На відміну від Хюнмо один і Хюнмо два, ракета Хюнмо три є крилатою, а не балістичною. Ракета Хюнмо чотири, випробування якої були проведені у дві тисячі двадцятому році, здатні знищувати не тільки наземні об'єкти, а й вражати бункери та командні центри, які розташовані під землею. Такі можливості ці ракети отримали за рахунок більш важких боєголовок. Бойова частина ракет Хюнмо чотири важить понад дві тисячі п'ятсот кілограмів, а дальність їх польоту становить від трьохсот до восьмисот кілометрів, залежно від модифікації. А так виглядає найпотужніший неядерний балістичний ракетний комплекс Південної Кореї Хюнмо п'ять. Це надпотужна балістична ракета малої дальності, яка має корпус завдовжки у двадцять метрів і бойову частину вагою у вісім тонн, тобто вісім тисяч кілограмів, що робить її найбільш потужним неядерним озброєнням у світі. Ця зброя є протибункерною і призначена для знищення об'єктів, які розташовані під землею. Ракета настільки велика та важка, що для неї довелося створювати спеціальний вантажний автомобіль з вісімнадцятьма колесами. Швидкість польоту Хюнмо п'ять може перевищувати дванадцять тисяч кілометрів на годину. Через свої характеристики у пресі цю зброю назвали ракетою-монстром. Важливим моментом є те, що якщо зменшити бойову частину Хюнмо п'ять до однієї тонни, то дальність її польоту може перевищити три тисячі кілометрів, а от дальність ракети у варіанті з важкою боєголовкою офіційно не розкривають. Але за деякими даними вона може сягати до трьохсот кілометрів. Хюнмо п'ять – це новітня розробка Південної Кореї, випробування якої завершились у дві тисячі двадцять третьому році. Повідомляється, що країна має на меті взяти на озброєння двісті таких ракет. Загалом Південна Корея має величезний арсенал різного озброєння. І мова йде не тільки про бронетехніку. У південнокорейських арсеналах є багато стрілецької зброї власного виробництва, переносних засобів протиповітряної оборони, різноманітних розвідувальних і ударних безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби, армійської ремонтної і допоміжної техніки, артилерійських установок та боєприпасів до них тощо. Має Південна Корея і свої власні крилаті ракети, а також використовує широкий перелік іноземної, особливо американської зброї. Наприклад, американські десантні плаваючі бронетранспортери А А В П сім, які можуть використовуватись у бойових діях як на воді, так і на суші, зенітно-ракетні комплекси протиповітряної оборони «Петріот» та інші. Завдяки співпраці з США після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року ця країна суттєво наростила і модернізувала свій О П К. На сьогодні Південна Корея посідає сьому сходинку у світі з виробництва озброєння. Допомога Україні може стати не лише способом протестувати власну зброю, а й можливістю для створення спільних підприємств з її виробництва у Європі. Чи отримає Україна якусь мілітарну підтримку від Кореї, покаже час. Але точно можна стверджувати те, що передумови для такої допомоги вже є. Друзі, а як ви думаєте, чи отримає допомогу Зе Ес У від Південної Кореї? Напишіть свою думку у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!